Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За ранок двадцять третього серпня наші зайняли ще чотирнадцять населених пунктів. За даними спеціалізованих американських ЗМІ, діють грамотно, розширюють плацдарм вздовж кордону, щоб не потрапити в потенційне оточення. Крім того, Тьоткінський котел, три тисячі окупантів через знищення мостів потрапили у полон. Та, здаються, допускаючи операцію, готували разом з Пентагоном, просто адміністрація Байдена свідомо морозиться. В той же час до АЕС залишається п'ять кілометрів за даними російських телеграм-каналів. Ціль операції – літаки, ракети, каби та озброєння, яке зе ес у вивозить до України. Росіяни накопичували його рік, українці вивезли за три дні. Сотні то снарядів, ракет та навіть літаки. А найбільшим досягненням вважаю те, що на відміну від минулорічного наступу, коли три місяці з кожної праски кричали про контрнаступ, цього разу секретність підготовки була на належній висоті. Крім того, захоплено таємний аеродром поблизу Львова Курської області, чотири гелікоптери та два винищувача в руках українських пілотів. Крім того, захоплено ядерний ешелон, а також міг тридцять один з ракетами «Кинджал». Ох і жирний похід удався. У той же час міністр оборони Росії Андрій Білоусов оголосив про створення трьох нових угруповань військ – Білгород, Брянськ та Курськ, щоб зняти з себе відповідальність. Таку думку в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив військовий експерт Ян Матвєєв. Я думаю, що тут більше не амбіції Білоусова, а скоріше необхідність та спроба зняти із себе відповідальність. Зокрема тому, що ось створили тепер ці угруповання, отже, якщо що, з них будуть і питати. Що стосується Курського угруповання, то зараз уже відомо, що ті частини, які воюють, це вісімсот десята бригада морської піхоти, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти російська, чотириста вісімдесят восьмий та двісті сімдесят другий мотострілецькі полки. У чотириста вісімдесят восьмому більшість військовослужбовців – це строковики, різні ці псевдодобровольчі підрозділи, які були створені на окупованих територіях. Ось ця бригада «П'ятнашка», там батальйон Че Гевара та інші, плюс ахматівці природно і додатково перекидають ще та ще підрозділи поступово. двохсоту бригаду нещодавно перекинули, яка воювала в районі Часового Яру. Ймовірно, незабаром ми дізнаємося про якісь нові підрозділи, розповів він. Матвєєв зазначив, що українські військові виклали відео з новими полоненими, на якому видно вантажівку, що належить російській четвертій танковій дивізії. Відповідно, тут не зрозуміло, це саме дивізію або її підрозділ перекинули, або просто техніку взяли в неї. Але з усім тим багато підрозділів російського угруповання «Північ», яке наступало на харківському напрямку, їх якраз привозять у Курську область зараз. Що стосується угруповань Брянськ і Білгород, тут питання. І не знаю, які там будуть підрозділи, я не думаю, що їм передадуть якісь серйозні сили. Просто тому, що цих сил не вистачає, сказав військовий експерт. За його словами, у Білгородській області і так є угруповання «Північ», і поки що не зрозуміло, чи стане Білгород його частиною, чи діятиме окремо. Що стосується Брянської області, ну можливо якось посилять справді, але навряд чи суттєво. Оборону кордону завдяки ось цьому угрупованню Брянськ. Але зате тепер буде в кожній області свій якийсь командир, якого можна буде призначити винним у разі чергового прориву, вважає Матвєєв. Він також констатував, що є інформація про перекидання в Курську область Солдатів-строковиків із кількох військових частин по всій Росії. Поки що немає розуміння, чи вступили вони безпосередньо в бої, чи беруть участь вони, але факт про те, що їх везуть, він досить добре був підтверджений. Має минути якийсь час, щоб з'явилися ознаки того, що ці строковики будуть робити в Курській області та чи везуть їх дійсно туди, сказав Матвєєв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.